Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, візжали, кричали, пригали, слюни пускали, жовч випускали, заздрість страшна. Перша леді поїхала, її назвали високопосадовцем. Та тупі ви із тупих. З нею, або вона з ним, або з нею їздив міністр закордонних справ. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він високопосадовець. І він також не був в Сербії. І не було контакту з сербами. І зараз, дивіться, перша леді Олена Зеленська, вона проводила зустрічі з дружиною Вучича, да? Тому що дружина Вучича – це перша леді Сербії. А наша перша леді започаткувала зустрічі перших леді і джентльменів держав. І приїздила навіть один раз, більше 30 було, зустрічаються. Іноді вони впливають на чоловіків, на жінок, і все нормально. Наша торпеда, наша класна, добра торпеда, вона працює. І вона зустрічалася з першою леді. Звісно, і з Вучичем було, але там був міністр закордонних справ. І ось вам поїздка. Ось вам поїздка. В Белграді сходу заявили, що повністю визнають територіальну цілісність України і підтримують її. Оп, ніколи такого не було. Далі вони сказали, що готові поліпшувати відносини з Україною і провести економічний форум Сербія-Україна. Хоп! Далі будете виригувати, вибачте мене, далі ви будете жовчу отак і заводитися і зеленіти, зеленіти. Зеленійте. Тут ще далі у нас. Далі давайте, друзі, якщо хтось забув підписатися або хоче підписатися, або просто перший раз попав і цікаво, що буде далі і як буде далі, підпишіться на канал, допоможіть українському Ютубу, допоможіть україномовному Ютубу, не всім іншим українським, щоб ми українці. Натисніть на дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Вподобайку – це алгоритм Ютуба, так же, як і коментарі. Це алгоритм Ютуба, тоді каналу допомагає YouTube. А також я буду дуже вам вдячний за ваше розповсюдження. Ну і неймовірно, якщо буде ласка, да, донати на канал. Дякую, йдемо далі. Ви знаєте, що сьогодні в Україні був Ентоні Блінкен. Це міністр закордонних справ Сполучених Штатів Америки.
Ну, щоб було всім зрозуміло. Секретар, державний секретар у них називається. Так ось, у нього заплановано, він провів зустріч із президентом, із міністром нашим Кулебою, да? Також виступ в інституті імені Ігоря Сікорського, з Шмигалем, з усіма посадовцями. Що обговорювалось? Ну, по-перше, як він сказав, я приїхав ще раз показати нашу відданість Сполучених Штатів до України, ну, підтримку України. Далі, що раз зустрічався з Шмигалем, значить, обов'язково обговорювалися зміни в уряді. Хоча я цим змінам не вірю, не довіряю і не бачу нічого, щоб змінилося краще у нас в внутрішній політиці, в економіці держави. Нічого не зміниться, поки не буде змінена система керівництва економікою в державі. Міняйте ліжка, міняйте міністрів, міняйте заступників, міняйте раз в день, міняйте 5 разів в день, міняйте раз на тиждень, міняйте раз на пів, що хочете. Нічого не зміниться. Частина з них знову буде ставати ворюгами, корупціонерами, частина бездарями. Система управління економікою держави залишається на 80% радянською системою управління. Все. Якщо її не змінити, безполезно. Розумієте? Безполезно. Президент наш, як завжди, висказався, що і не вистачає патріотів, не вистачає озброєння. Де озброєння? Озброєння так, виділили, гроші виділили, пакети вони сформували, воно і пішло, воно і зайшло частину, але ну це настільки повільно.
Перш за все, рішення щодо пакету допомоги було для нас наріжним, і, звісно, треба доставити цю допомогу якомога швидше.
Package was crucial for us, very important to get it as quick as possible. And the second one point is air defense, biggest deficit for us.
І йдеться про протиповітряну оборону, перш за все.
I think
Нам дійсно потрібно сьогодні вже два патріоти для Харкова, для Харківської області, тому що люди постійно страждають від обстрілів.
the Patriot for Kharkiv region, because the people are attacked, civilians and tourists, everybody there under.
А ще там в Європі повно російських агентів. Навіть наші люди працюють на Росію, відслідковують, що приходить з Америки ще, як потім відслідковують, як потім перетинає кордон України, передають на Російську Федерацію, друзі. І там іноді обстріли, і були і попадання. Зброя тільки прийшла, а завдяки оцій роботі Російської Федерації, агентурній роботі, де приймають участь наші переселенці, наші іммігранти, які втекли, вони допомагають Російській Федерації. На жаль, таке є. І це нам треба знати і визнавати, друзі. Так що така, ну, він сказав, що нам тільки на Харків потрібно 2 Петріота. Ну, він сказав, 7-8, нічого нема. Поки що, друзі, немає нічого з Петріотів. І навіть там трохи ракет прийшло. Трохи, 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 ну відіб'ємо ще раз-два. Подивимося, як воно буде. Це тільки кажеться. Далі. Фортифікаційні споруди. Фортифікаційні споруди, фортифікаційні споруди, це ж неймовірний визг на болотах, жаби квакають, що там тільки не роблять оці ось спільники, подільники Порошенка, оці ворюги, от ці, знаєте, шостки Порошенка і всі. Ой, як кричать. А я кажу, що треба садити. Садити. Хто не зробив фортифікаційні споруди, треба садити. Тільки садити треба всіх. От всіх. Ілі саджати, як це правильно, не знаю. Запроторити в буцегарню. Всіх з 2014 року, хто повинен був це зробити. Я то кажу, що це повинно було робитися з 91-го, але мені всі, та хто думав, то добре, відкидуємо до 14-го року. Вибрасуємо, викидуємо, не звертаємо уваги. Війна почалась в лютому 2014 року. Все. От з цього моменту потрібно швидко, швидко, ще раз швидко розібратися з усіма і покарати. А це Жебрівський, Кіхтенко і інші, хто там були в Донецькій області, голови обладміністрації, які нічого не робили, переносили тільки, спочатку Кіхтенко переніс з Маріуполя до Краматорська обладміністрацію, щоб тікати було класно, там траса. З Маріуполя так не втечеш. Дуже було проблематично. А от з Краматорська прямо на трасу Харківську і погнав. Це було зроблено для цього. Я ж прекрасно це знаю. І їхні наради знаю, чому це так робилося. А по-перше ж перевели в Маріуполь. Далі Жебрівський, який обікрав все, що можна обікрати, який будував базари, який обілечував на базарах і нічого не будували фортифікаційні споруди. Ні, ні. Тука, якому приписують придатність, ну, звинувачують в придатності до вбивства лісника. Це був такий у нас розвідник. Він голова Луганської обладміністрації. Ну, покійний вже москаль, йому нічого не... Далі, Харківська область, вона кордон з Російською Федерацією. Там були Балута рік, це при Порошенка з 14-го. Далі Райнін, його голова обладміністрації і по совмістительству голова Харківського обласного ОПЗЖ.
Райніна, да, Балуту, Райніна. Далі хто там? Світлична, яка десь тут зараз бігає. Чому не будували? Всіх керівників Сумської області. Чому не будували? Всіх покарати. Міністрів оборони, що були, голов Генерального штабу, головнокомандуючих, всіх покарати. І перейти поступово до інших, до теперішніх, також покарати. Якщо є вина, провина, покарати, але ті не робили нічого. Ці, можливо, не доробили. Це слідство покаже. Покарання повинно бути адекватне. Там по повній програмі, тут наскільки не доробили. Ось так. Коли залишили, крали, все крали, продавали, закривали, Нептуни не працювали, стугни не працювали, нічого не фінансували, все крали, базари строїли, крамниці відкривали. І ці під час війни щось будували. Я не виправдовую, якщо є винні, покарати, але покарати адекватно. І знаєте, я це кажу, і я прекрасно розумію, що цього не буде. Оце саме велике, знаєте, як то кажуть, не розчарування. Оце саме велике. Тому що непокаране зло воно живе. Ви ж бачите, не покарали в 19-20-му колишнє зло в якості олігархів і головного олігарха, і шахрая, ворюгу головного Порошенка. І тепер біда. Тепер вони вдруге продають Україну і вдруге продають нас. Чому Зеленський для них ось такий, перший ворог для них Зеленський? У них нема ворогів. Володимир Путін? Ні. Шойгу? Та ні. Суровікін? Ні. Ні, вони зустрінуться і будуть сало їсти і горілку пити. А Зеленський для них ворог, для наших ворог колишніх, які 30 років крали, які 30 років вбивали, знущались, продавали. Чому він? Тому що він не такий, він не бере хабарі. Якби він там через місяць другий сказав, ну занось, ти що, ти там сумку, ти там рюкзак, занось, давай, ти на рахунок, давай, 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 от якби він там, а, ти мені долю пропонуєш в електростанції, давай трошки, давай я туди запишу маму, а отуди брата, отуди сестру двоюрідну, так давайте, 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 несіть, несіть, а оце вивезіть в Іспанію, положіть, хай там буде, так, ви яхту купіть. От якби він отак був, а ще якби він взяв на роботу Геращенка, там, я не знаю кого, Гончаренка, Федину взяв, Парубія, може Юголу, це, ну чоловік 5-6 від Порошенка, навіть його якби не взяв. А от їх би взяв, та він для Порошенка був би золотий президент. Порошенко б зараз за нього, знаєте як? Вогонь і в воду. Він би тут сидів, робив би свою справу.
Да, був би смотрящим над тими своїми, кого поставили, ті б крали, і все. Зеленський класний. А ще б там, я ж кажу, увійшов в долю там в якісь пару електростанцій до Ахметова, щось там до Фірташа в облгази, гази, і все, зрозумійте. Зеленський, блін, та вони б казали, кращого президента у нас нема. І ковід би переміг, і навіть воює, вони б зараз кричали, це кращий верховний головнокомандувач. Отак би вони говорили, повірте. Але він не зробив так. У нього є совість, він людина, він поважає українців, він поважає життя українців, майбутнє. А для них це... Хто ви такі? Ніхто. Ось чому нема совмістимості у них. І не буде ніколи. А ми, люди, частина з нас тупорило, тупорило прямо кудась. І користуємося, як я вчора казав, постправдою. Не критичним мисленням, а постправдою. Мислення взагалі відсутнє у деякої частини людей. Якось і опять про Росію, Дьоміна туди, того туди. Навіщо вам це? Вам що зміниться? Що вони там тасують? У нас від міністрів наших нічого не змінюється. А то, що в Росії, ви кажете, війна закінчиться? Ні. Забудьте про Росію, забудьте про ці канали, забудьте про цих хороших русських. Забудьте і живіть нашим життям, життям українців. Повісьте прапорці. Конець кінцем, поставте прапорці, прикріпіть прапорці. І ось це хоча б зробіть. А не слідкуйте за Російською Федерацією. Нахрен вона вам нужна. Як і тим, хто не знає взагалі, що це таке фортифікаційні споруди, де вони будуються, як вони будуються, що таке мінус 2, мінус 3, плюс 5, плюс 10, або ще щось ліво, право. Навіщо вам це знати, якщо ви цього не знаєте, якщо ви спеціаліст, якщо ви розумієте, якщо ви знаєте систему, та будь ласка. А якщо ви тільки чуєте, хто що сказав, викиньте це. Викиньте, займайтесь тим, чим можемо займатися. От як я хочу подякувати ось донаторам, це безподобні і донатори, і посилочники, і всі. Ми допомагаємо нашим людям, навіть от не воїнам, людям, там наші люди, там наші діти, батьки, брати, сестри. Ми допомагаємо хоча б людям, якщо ніхтось не хоче воїн, людям допоможіть, там діти бувають наші. Я дуже дякую за те, що от ми робимо з вами, наше суспільство, моє суспільство, <laughs> да, ось це маленьке наша спільнота. Дякую вам. Я дякую за ваші донати. Циганок Діані, 60% дрони, 40% канал. Особиста велика подяка вам, Діана. Хтось на Монобанк о 9:29 перерахував. Дякую вам. Андрійковій Світлані, дякую вам, моя рідна. 3 переказа. І на спальники, і на канал, і на Монобанку. Дякую вам, Світлана. Філіповій Катерині, дрони на А-банк перерахувала Катерина. Ганяні Валентині, хтось на Монобанка 10:45 без прізвища, подяка вам велика. Семенець Сергію, наш постійний, ну, донатор, наш помічник. Ну, дякую вам, Сергій. Два перекази і на канал, і на добрі справи. Дякую вам, Сергій, тисну вам руку. Пані Любові, Торубара Марії на спальники Марія перерахувала. Руслану Константиновичу на розсуд. Дякую, Руслан Константинович. Величезна вам подяка. Колесніченка Надії і Мудрої Марії на розсуд написав, ой, на дрони, вибачте, Марія, вибачте, на дрони. Монобанка на 17:00 у нас на Монобанці 12 600 і ще 7 на картках, всього 19 600. Ну, практично на один дрон ми зібрали. Всім велика подяка, хто перераховує на Монобанку. Друзі, ще раз нагадую, що запис проводиться о 17:00. І всі, хто перерахував після 17:00, це вже на ранок. Тобто я вже не зможу вам подякувати. Це все буде на ранок. Далі йдуть питання. Адреса для посилок. Будь ласка, напишіть мені хоч щось, ну, питання на електронну почту, ось тут на Ютубі, або на Фейсбуці в месенджер. І я вам дам адресу, куди висилати посилки. В посилках ви знаєте, що наш народний РЕБ, це сітки риболовлі, це життя наших воїнів. Сітки – це наш народний РЕБ. І дуже багато вони ну, спасають життя людей, життя воїнів, життя захисників. Також маскувальні сітки, я вже повторяю, це одноразовий посуд, друзі, і все, що ви хочете, аби не скоропортящийся. Як стати спонсором? Стати спонсором дуже просто. Ось тут на каналі є така кнопочка «Стати спонсором», заходите туди і все. Там базовий рівень 75 гривень, перший рівень 100 гривень, це на місяць. Так що, будь ласка, ставайте, і нас стає все більше і більше. Дякую. Спонсорам особлива подяка. Ви робите також для каналу величезну, величезну справу. Від мене велика подяка. Друзі, будемо разом, будемо допомагати. Все є в опису, якщо треба. Якщо що, пишіть. Якщо щось таке, знаєте, індивідуальне, пишіть на почту. До завтра. Україна переможе.